Вітаю вас, друзі мої. Коли вийшло відео про патрон дев'ять і три на шістдесят два, наш товариш-підписник Сергій Сауленко попросив розказати про дев'ять і три на сімдесят чотири патрон, бо він хотів купити і хоче купити комбінашку і розглядає два варіанти: вісім на п'ятдесят сім або дев'ять і три на сімдесят чотири. Е, у мене не було такого калібра, була, був такий калібр в е, двох моїх друзів. В одного був на тройникові, це був Крікхоф, по-моєму, Оптіма два дванадцятих і один дев'ять і три на сімдесят чотири. Це штуцерний патрон з окраїною. Е, тобто він дев'ять і три на сімдесят чотири R рант. Це рантовий патрон. І в одного був Антоніо Золі, е, Корона, по-моєму, ну, не, не буду брехати, не хочу, не впевнений. Теж дев'ять і три на сімдесят чотири R і верхній дванадцять. Це, е, то був трійник, це був двійник комбінашка. Я стріляв з нього, е, ну, стріляв по, по мішенях. От на чисто мої враження, на мої відчуття, е, віддача цього патрона десь як шістнадцятий калібр там з тридцятьма грами дробі. Може, чуть-чуть більше. До, мені кажеться, що він навіть до дванадцятого не дотягував. От. І за цього в нього, а, і за чого в нього така віддача? Тому що в нього оце пульні, де пуля сажається, плечі, в них практично прямі. Ну, як, як, як дванадцятий калібр, маленьким, маленьким уклончиком. І за цього в нього стартова швидкість, стартове давлення невелике, воно розтягнуте. І за цього немає такого е- толчка сильного в плече. А нормальна віддача, як, ну я кажу, для мої відчуття, ну, у мене більше ста десяти кілограм, то там як шістнадцятий калібр. От, е, так же само його е, калібр е, пулі е, дев'ять цілих двадцять сім сотих, як і в дев'ять і три на шістдесят два, е, пулі однакові. Е, но, дивіться, він випущений був на початку е, двадцятого століття. двадцятого століття, по-моєму, в тисяча дев'ятсотому році. А я от тільки що от подумав, сказав і подумав, що всі калібри, всі патрони, які випускалися на початку двадцятого століття, там перше десятиліття, вони всі були направлені на короткі дистанції з максимально зупиняючою силою.
Тобто дев'ять і три на шістдесят два в тисяча дев'ятсот п'ятому, по-моєму, році. Е, Цей в тисяча дев'ятсотому році чи дев'ятсот першому. Я не знаю, я не читав, я не готувався, я просто по пам'яті то, що десь колись читав. От, а зараз тенденція пішла на то, що ми біжимо вдаль, но упускаємо зупиняючу дію боєприпаса. Тобто шість і п'ять Крідмор, там у п'ятдесятих роках вже почали двісті сорок три, тобто такі шість і п'ять на п'ятдесят п'ять. Вже йшли такі для дальнобойні, да? триста тридцять вісім Лапуа Магнум. Всі зараз біжать е, триста Рум, триста P R C. Тобто, бачите, як помінялася тенденція, я тільки що про це подумав. Що тоді випускалися калібри набої з максимальним ураженням, стопери, так називаємо. Да. А це швидкість була на той момент, ну, зараз взагалі патрони, швидкість е, цього набою там від сімсот до вісімсот е, метрів. Ну, вісімсот метрів це вже для такого набою дуже багато. В середньому десь сімсот тридцять, сімсот двадцять, от такі середні швидкість цього набою. От, е, довжина патрона повністю дев'яносто п'ять е, міліметрів, ну, от, майже десять сантиметрів, от, е, кол. Ну, це загальна довжина е, патрона з пулею. Джоулів, Джоулів теж природа і, е, до речі, він випущений в Германії. Теж е, всі, всі ці основні калібри випускалися в Германії, стопери, так називаємо. От, е, джоулями теж не обідив е, виробник. Е, в середньому десь від чотириста шістдесяти, чотириста вісімдесяти до десь п'ять двісті, п'ять триста джоулів енергія цього патрона. От, маса пуль теж не маленька, в середньому це десь від п'ятнадцяти до дев'ятнадцяти-двадцяти грам. Саме хорошо, самі розповсюджені пулі масою десь шістнадцять-сімнадцять грам. От вони самі, самі більше попитом користуються. Ну і вони розвивають швидкість там сімсот тридцять сімсот сорок метрів в секунду. Е, Що ще про нього сказати? Чуде, чудовий стопер. Е, штуцера під нього е, завжди ціняться. Іменно за счет своєї е, невеликої віддачі, розтягнутої віддачі, в, тобто штуцера з нього стріляти практично не сходить з лінії прицілювання. Тобто е, два нарізних стволи, ви просто бам-бам, взагалі не відриваються, от як цілилися, просто ведете. Настільки, ну, треба утримувати штуцер. От, я не бачив одностволок кіплауфів під цей калібр. Е, може вони є, просто прочитати ми знайдемо. Ну я ж кажу, я не читав нічого. Ну і е, не бачу сенсу в одностволці під цей калібр. Е, тобто це все-таки штуцерний, щоб два, два стволи було або для комбінованої, щоб можна було ще зробити ще один постріл, чи таким самим патроном, чи там дванадцятим, шістнадцятим калібром. От, е, для загонних полювань це дуже хороший калібр, е, м'який, хороший стопер, зупиняє добре звіра. І що саме, ну, одне з самих е, важливих, то що він е, мінімально портить м'ясо. От е, хтось скаже, о, з дев'яткою на козла охотитися, це не куди його розірве, рознесе і там їсти не буде що. Ні, там <laughs> навпаки, триста вісім і тридцять нуль шість більше робить синяки і більше портиться м'ясо від цих калібрів, чи від е, от сімдесят четвертого патрона. Тобто за счет своєї невеликої швидкості, масивної пулі, е, ну, от синяк, от такий, наверно, от тут дирка і от такий синячок. На виході синяка, ну, ніколи нема, просто от вирвана дирка, все, синяка нема такого, щоб там дирка, кулак пролазить і кругом нього е- синячура така, що там два-три кілограми м'яса на виброс йде. Ні, такого нема. Е, потім, що ще про нього сказати в плані настильності. Ну, в плані настильності тут треба розуміти, що е, стоїть вибирати. Або ми стопера беремо, або ми настильність беремо. Два в одному, навіть п'ятдесятий B M G, якщо стріляти ним по крупному якомусь крупній тварині, Сильні, крупні тварині, да, кафський буйвол. І то, якщо позвонок не буде пробитий, то якийсь е, метраж буйвол зробить, якщо це вистріл був не в голову, там двадцять, тридцять, сорок метрів може пробігти. З диркою такою, що голова пролазить. Тобто тут е, треба розуміти, що в таких калібрах, от мисливських, е, він розрахований на близькі дистанції. Но ним можна також е, стріляти і на дистанції, я так рахую, що до ста п'ятдесяти метрів ви спокійно будете стріляти. Там на двісті метрів вам треба знати балістику свого патрона, свою балістичну криву своєї пулі, як отче наш. Тому що з кожним там десятком метрів пуля буде просідати більше, більше, більше. Ну я так рахую, що на до двохсот метрів з упора, з упора, не по бігущому кабанові чи лосьові, е, по лосьові проще попасти. Ну, біжить корова, як пів комбайна, кудись да попадеш. Но ми говоримо от конкретно кіл-зону, щоб попадати, то я рахую, там сто двадцять — сто тридцять метрів спокійно перекривається, ну, сто п'ятдесят. Я ще раз кажу, в мене не було такого калібра, я не тренувався з ним, я не вивчав його балістичну криву любого боєприпаса. Тому що якщо ви візьмете там дев'ятнадцять, перебили, позвонили мені. Дивіться, якщо ви берете кулю, наприклад, дев'ятнадцять грам, то в неї падіння буде більше. Якщо ви берете п'ятнадцять грам, в неї падіння буде менше. Який боєприпас ви пристріляли, от тим боєприпасом ви користуєтеся і вивчаєте його всі балістичні характеристики, як отче наш. Я впевнений, що ним можна і на двісті метрів працювати, там і, і на двісті п'ятдесят, і на триста. Якщо ви там ляжете, висчитаєте через е, балістичний калькулятор, введете поправку, ви стрільнете, ви попадете. Ну це створює, це не карабін для стрільби з сошок на далекій дистанції, не калібр під ці задачі. Це калібр стопер. Його стихія це десять-сто метрів. От на цих дистанціях це абсолютно незрівнянний калібр. За рахунок своєї м'якої віддачі, за рахунок важкої кулі з низькою швидкістю, за рахунок е- стопера, м, За, за рахунок е, зупиняючої дії і за рахунок е, мінімальної порчі м'яса. Тобто, якщо є такий калібр е, у вас в планах купити, ви можете його сміливо купляти, але для задач, які я озвучив вище. Тобто, якщо ви плануєте там стріляти на п'ятсот метрів по суркові, ну, понятно, що цей калібр вам не треба. Це загонний калібр. З вишки його брати, е, якщо ви полюєте з вишки з підхода, я теж не бачу сенсу в ньому, тому що патрон не дешевий, е, патрон не в кожному магазині є. І е, можна обійтися там з вишки з підхода тим же дешевшим, там триста вісім, тридцять нуль шість, там шість і п'ять Крідмор. Нема, нема сенсу таким калібром лупити. Якщо у вас з дев'яти охот, з десяти охот вісім-дев'ять загонних, да, ви можете брати трійника, можете брати двійника, можете брати штуцера. От якби я купляв собі якусь зброю в цьому калібрі, я би купляв собі штуцера. Горизонтально або вертикально, не має значення. Ну, два нарізних стволи. От таке моє коротке відео з характеристикою. А ви самі вже дивіться, під свої задачі вибирайте і калібр, і зброю, і набій. Так що на все добре, друзі мої. Будьте здорові.